Всім привіт, з вами Станкер. Давайте розберемо ринок, почнемо з бітка. По біточку, тижневий таймфрейм. Минулим тижнем був сформований цей імп. Ми його сьогодні вночі повністю перекрили. Тобто це на момент попереднього тижня це була єдина ціль, яку ми по факту вже виконали. Наступні наші цілі — це цей лой, ну, типу, це чому цей лой? Бо по факту структура у нас зламалась на низхідну, що на тижневому, що на денному таймфреймі, до чого ми зараз дійдемо. Можливо, там перша, якщо не лой, то перша протестувати оцю зону, типу, у вигляді ордер блока, ну, або хто там використовує не ордер блоки, то, можливо, якась інша POI. Тобто зараз я би схилявся більш до якоїсь низхідної структури. На тижні поки що більше нічого цікавого нема. Зверху теж ніяких зон нема. Денний таймфрейм, ну, місячний взагалі, я думаю, нема сенсу показувати. Місяць тут, ну, ось так. На місяці є тижневий, ой, на місяці є імбаланс в районі 95 тисяч, ну, то само зрозуміло, що хочеться туди спуститися. Тому переходимо на денку. На денці, як я і казав, вже є чітко сформований злом на низхідну, ну, ще раніше, після останнього перебиття АТХ. Тепер у нас відбулася адекватна корекція вгору. Вона була повільна, по моментуму, якщо хтось використовує моментум, по моментуму. Зараз все гарно збігається, бо коригувались довго і отут от впали за 4 дні на половину цього росту. По Fibonacci, якщо брати ось цей злом структури, ось по Fibonacci ми прийшли рівно в 618, ідеально, перезняли ось цей хай. Перезняли ось цей хай і від чого отримали моментальну реакцію. Тому я би зараз точно розглядав корекцію, точніше збір оцих лоїв, ну і в потенціалі це от до цього лоя і нижче. Так як структура зламалася на низхідну. Чи буде ще одне перебиття АТХ? Може так, може буде. Но поки що факти говорять про інше. Бо якщо подивитися на те, що було раніше, то мали ми теж в січні. Так, в січні ми теж мали злом на денному таймфреймі, після чого була теж така от корекція і нібито CBOS. Ну, типу, після CBOS ми знову пішли на нове перебиття АТХ. Тому зараз я би почекав хоча б зняття ось цієї зони. Тут якраз тижневий таймфрейм, якщо пам'ятаєте. Це по денці. Що в нас найближчі цілі, які локальні, ну, то само собою тут. І зверху ніяких імбів сформованих немає, тому мусимо відштовхуватися від менших таймфреймів. По 4, давайте я на денці оце залишу на цьому таймфреймі.
По 4 годинці. По 4 годинці. З єдиного маємо сформований цей імп. <laughs> Чи ми сюди спустимося, дуже-дуже-дуже не факт. Особисто я роками використовую таку штуку. Не знаю, чи воно відпрацює тут чи ні. Зараз я попробую тут намалювати, буде трохи навіть і обуча. Коли ми маємо якісь такі імпульсивні рухи, чи вверх, чи вниз, допустимо, в даному випадку вниз. Ми імпульсивно спустилися вниз, оце я малюю цей момент. Якщо ж ми протягом одного дня, після чого це сталося, або половини дня в ідеалі, не скоригувались хоча б до половини цього падіння, тобто десь в районі сюди, то за ріст можна навіть не думати. Тобто, щоб там протягом наступного тижня ми побачили ось таке, дуже-дуже мала ймовірність, але підкреслюю ще раз, що вона є. А якщо ж ми після нашого падіння просто ось тако топчемося на місці, то скоріше всього буде максимум це отако виніс от якихось локальних хаїв і далі похід вниз. Тому розраховувати, тут такий маленький обуч. До речі, висхідну структуру воно працює просто дзеркально. Тому розраховувати корекцію до цього імба, ну, дуже високо. Як на мене, це високо. Це скільки? Це від зараз, це на 2000. Ну, може бути. Це, знаєте, це може бути, я не дивився, що там по новинах на цей тиждень, не пам'ятаю. Це може бути хіба на новинах, чисто ось, типу, такою одною свічкою, типу, де буде от тут тінь, а далі похід вниз. Тому на 4 годинці це поки все. Якщо ця 4 година свічка закриється от через годину 40, ось так закриється, в нас сформується ще один імбаланс тут. Зараз криво намалював. В нас сформується ще один тут імбаланс, то от від нього, думаю, можна буде вже відштовхуватись десь там від 0,5. Залежно, як ця свічка закриється. Якщо вона піде ще чуть догори, то він буде вже інакшим, цей імбаланс. Зараз він поки ще, ну, зараз на нього не можна спиратися, бо ще не закінчилась свічка. По годинці, за що я і кажу, маємо імпульсний рух вниз і поки просто топчемося. Тому тут варто просто не шукати якісь самі ліпші точки входу, типу, кидати десь там от сюди лімітку і чекати. Типу, це, ну, може відпрацювати, але мала ймовірність. Хто користується варіантом розбиття ризику, типу, лімітками, там, грубо кажучи, по 0,5, там тут, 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 можете так. Я ще зараз без позиції, чекаю хоча б, щоб закрилася ця 4 годинка, щоб подивитися, який завеликий буде ось цей імбаланс. Переходити зараз на 15М взагалі нема сенсу. Ну прям взагалі. Зараз люба наступна свічка може зробити ось так.
Типу, ніхто від того застрахований не буде. Відкривати зараз контртренд лонги до цих імбів, на мою думку, самогубство, бо, типу, ми ніколи не знаємо, доки буде та корекція і чи вона взагалі буде. В даному випадку це корекція вгору. Тому я поки чекаю, як закриється ця 4 годинка. Само собою почекаю до вечора, бо мій час для торгівлі це вже десь в районі Нью-Йорка. Лондон — це чисто інформативна сесія. Тому поки чекаємо. Давайте глянемо на ефір. По ефіру, чесно кажучи, ну, така якась ситуація. Не настільки читабельна, бо ми не мали перебиття цього хая, типу, що сформувати хай. В нас не можна сказати, що вже структура зламалась на низхідну, поки не буде закріплення під цим лоєм. Якщо буде закріплення під цим лоєм на денному таймфреймі, то так, то буде злом структури. А поки, <laughs> що може бути, що там ефір далі буде бити ATH. Давайте на секунду відволічемося на домінацію. Що по домінації? Домінація ось перезняла цей хай. Залежно, що будемо робити далі. Ну, якщо ж ми після такого свіпа просто підемо вниз, то побачимо ефір знову по 4, по 5. Ми знову побачимо ефір по 5 тисяч. Що локальне по ефіру? Давайте так. Само собою, він відреагував за бітком і пішов вниз, позбирав оцю всю ліквідність, за яку не раз ми говорили, типу, що там просто тонни ліквідності, нічого не перезнімалося. Де тут було заскочити в шорт, особисто я не бачив, чекав, як і по бітку, якоїсь отакої формації, але її не було. По бітку, правда, встиг зайти, правда, ну, типу, з невеликим РРом, але встиг. По ефіру очікував, типу, корекції десь до цього імбів, від нього відкривати шорта, але він трохи так по нефайному просто впав вниз, ну то таке. Тому зараз по ефіру аналогічна ситуація, що по бітку. Якщо ми топчемося просто зараз внизу, значить далі будемо падати. Від чого можна отримати реакцію? Це від цього імба. Ось, від цього імба можна отримати реакцію. Ну і залежно, як закриється ця 4 години свічка, щоб подивитися від цього імба. Щоби зараз чи біток, чи ефір просто відскочив і пішов на ATH, вони не зняли ще достатньої кількості лікви знизу. Ефір так точно, він лишив тут еквіли. Біток по денці. Ну от, самі бачите. Лікви ще повно, повно лікви.
Тому я вважаю, що далі будемо коригуватися, треба ще почекати. Тому так, бажаю всім вдалого тижня. Не спішіть зараз з лонгами, мається на увазі, не спішіть з контртрендовими лонгами, типу десь до цих зон. Краще дочекайтеся, і якщо тут буде формуватися якась шортова модель, будемо відкривати шорти. Якщо ж це буде просто намахалово, і це була просто корекція, щоб піти по всьому крипторинку на перехай, ну то будемо тоді виходити з ситуації вже наступним чином. Зараз поки чекаємо. Гарного всім тижня і дня. Всім пока.